У сучасному світі ми іноді забуваємо, що Господь відкриває людям заповіді, суворі правила, не поради і рекомендації, але в якій мірі ми маємо їх виконувати. Сьогодні ми поспілкуємося з отцем Ігорем Балуком про історію виникнення 10 заповідей Божих. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Розкажіть про історію появи 10 заповідей Божих.
Ну, напевне, почнемо спочатку, бо після сотворення світу Господь створив людей, потім було, знаємо, гріхопадіння, і люди почали розмножуватися по землі. Потім була Вавилонська вежа, де було розсіяно всі народи, і, відповідно, люди ще далі відійшли від Бога. Потім був потоп, де наново від одного сімейства люди розселилися по всій землі. Але люди далі почали відходити від Бога, від Його присутності, жили, як їм хотілося. І тоді Господь вибрав один народ, який започаткувався від Авраама, для того, щоб через той народ прийшло спасіння для всього світу і щоб з того народу прийшов Спаситель. Ось, і відповідно ми знаємо, що той народ перебував в Єгипті, в неволі. І Мойсей вивів той народ з Єгипту, бо Господь їм пообіцяв землю обіцяну. Коли Господь виводив той народ, ще скажемо, не народ, а плем'я, бо народ від племені визначається тим, що народ ще не має, плем'я ще не має закону, а народ вже має закон. І народ має вже практично окреслену територію, де вони проживають. Ну, відповідно, на 50-й день після виходу з Єгипту на горі Синай Господь Бог через Мойсея дає тому племені племені народу, скажімо так, 10 Божих заповідей, щоб ними регулювати відносини між народом і Богом і всередині народу, між людьми. Це відбулося на 50-й день після виходу з Єгипту, як я вже казав, на горі Синай. Дуже цікава цифра 50. В жидівському народі можна ще, наприклад, згадати, що на 50-й рік був такий 50-й рік ювілейний, коли вони вже потім жили. Так само Господь дав оті заповіді пізніше, і на 50-й, в той ювілейний рік, ну, наприклад, відбувалася зміна. Наприклад, ті, хто мав рабів, відпускав рабів що? На волю. Якщо брат твій, ну, з народу ізраїльського, наприклад, потрапив в залежність від тебе, та, мав якісь борги, то ті борги, наприклад, прощалися. Якщо хтось землю віддав комусь в оренду за якісь борги, так само та земля поверталася власнику. Так що оці заповіді, вони були дуже такі пожиткові. Ну і знаємо, що на 50-й день після Воскресіння, знаємо, що Господь зіслав Духа Святого на своїх апостолів, практично день виникнення церкви.
Для чого Господь послав їх людям заповіді?
Щоб відрегулювати відносини Бога і людей. Ну, найперше, щоб люди не забували за Бога і як вони мають Бога вшановувати. Так, і відповідно, щоб регулювати відносини між самими людьми. Бо якщо не було закону, то люди собі робили, що хотіли. А дав Господь закон, і відповідно вже людина відчуває, коли вона щось робить не так, що є закон. І якщо я щось не знаю, як робити, я можу подивитися, як мені потрібно робити, і навернутися від своєї грішної поведінки. Заповіді ми можемо розглядати не як щось таке, знаєте, якесь приниження для людини. Та? Заповіді можемо розглядати як пересторога для людини. Ну, наприклад, дивіться, коли стоїть щиток електричний, і там написано «не лізь, бо вб'є». Тож ніхто не хоче тим самим налякати людину, що там щось є смертельне, там, чи якась така кара там схована. Але що, це є пересторога. Чи на желізній дорозі, розумієте, сказано, не лізь, не ходи по путях, тому що над'їде поїзд і тебе зб'є і не будеш жити. Чи щось друге, наприклад, та? Той самий світлофор, знаємо, на червоне йти не можна, на зелене йдеш. От приблизно таку місію виконують Божі заповіді, перестерігають людину перед лихою дорогою, перед лихою стежкою, щоб вона не йшла поганими стежками, бо тоді прийде ось така невідворотна якась дійсність, яку вже потім треба приймати як справді, як кару за гріхи.
На які дві категорії розподіляються заповіді Божі?
Ну, дві категорії – це є перше, це є відносини людини із Богом. Це практично на нинішній час це є три заповіді. Перша, друга, третя. Потім четверта заповідь – це відносини між в сім'ї, між дітьми і батьками, батьками і дітьми. І решта шість заповідей регулюють відносини між людьми.
Де були записані заповіді Божі?
Заповіді Божі були записані на горі Синай, як я вже казав, на 50-й день після виходу з Єгипту. І практично після дання тих заповідей ми можемо рахувати то ізраїльське плем'я, котре вийшло з Єгипту, можемо рахувати його вже, що воно оформлюється як народ, котрий вже має свій закон і в русі до тої обіцяної землі, яку Господь їм пообіцяв.
Отож, у сьогоднішньому випуску ми більше дізналися про історію появи 10 заповідей Божих. Дякуємо, отче, за змістовне інтерв'ю. Бажаємо вам гарних вихідних.